Я вас також вітаю.
За прогнозами М В Ф, міжнародні резерви у двадцять третьому році сягнуть суми двадцять дев'ять і шість мільярда доларів, хоча Железняк нардеп опублікував інформацію дещо іншу, там вже цифри наближаються близько тридцяти двох. Чи відповідають вони реальності і от що можуть взагалі означати?
Ні, ну безперечно, те, що опубліковане, відповідає реальності. На сьогоднішній момент дійсно тридцять один з половиною мільярдів доларів є валютних резервів, але в нас є певні зобов'язання, які ми будемо виплачувати. Зокрема, і для Міжнародного валютного фонду два з половиною мільярди маємо сплатити. Так що там, власне, є постійна динаміка. Окрім цього, треба розуміти, що е, кожен е, місяць е, Національний банк України продає на міжбанківських торгах валюту для того, щоб забезпечити критичний імпорт. Так що, е, з одного боку, до нас надходить валюта від наших партнерів, там от нещодавно два з половиною мільярди доларів ми отримали по гранту Світового банку, а з другого боку ми постійно фінансуємо імпорт, який заходить в Україну, ну, ті ж самі паливо-мастильні матеріали, всі сто відсотків купляються за кордоном. Ну і достатньо багато речей інших також. Так що там постійна динаміка йде, але динаміка є позитивна, і коли ми згадаємо з вами, що літом минулого року, в період загострення, власне, коли під Києвом стояли окупанти, пізня весна скорше, власне, валютні резерви України становили двадцять один мільярд доларів всього лиш, а зараз тридцять один з половиною, можна сказати, що за рік Україна достатньо серйозно підтягнула цей обсяг. І сьогодні вже практично ця сума відповідає тій, яка була до початку активної фази бойових дій.
Ріст реальної зарплати до двадцять сьомого року прогнозують на п'ять відсотків, таке ж саме і В В П. Безробіття на дев'ять відсотків зменшиться, але все одно до довоєнних, до довоєнної статистики ми не дотягуємо. Які ваші прогнози і за яких умов ми от зможемо вже повернути саме ті показники?
Слухайте, в дійсності ситуація не дуже добра, і е, давайте ми згадаємо, що в бюджет було закладено три і два відсотки росту на цей рік, але потім і Міністерство економіки, і, власне, Національний банк України, і Міжнародний валютний фонд знизили достатньо серйозно прогнози до одного відсотка росту після того, коли були обстріли е, підприємств енергетичної інфраструктури і були блекаути. Тобто на сьогоднішній момент в двадцять третьому році очікується ріст один відсоток. Це при тому, що за минулий рік ми втратили тридцять відсотків. Е, Якщо ми подивимося реально такими темпами, які закладені в прогнози Ем Ве Еф, то в двадцять сьомому році ми досягнемо десь сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків від рівня двадцять першого року.
Ну, тобто, це надзвичайно несприятливий прогноз. Він говорить про те, що і реальні доходи, до речі, ми ж з вами за минулий рік втратили двадцять п'ять відсотків реальних доходів населення. Тому е, оті невеликі темпи, які на сьогоднішній момент закладаються, вони е, відображають достатньо песимістичні очікування е, міжнародних фінансових організацій щодо швидкості відбудови України. В першу чергу це стосується нерозуміння того, коли закінчиться війна. Тому що коли ми з вами говоримо про відбудову, то дуже важко щось планувати, коли на сході України йдуть бойові дії, і коли кожен день знищуються об'єкти критичної інфраструктури, житловий фонд, підприємства, коли дійсно е, поки що на сьогоднішній момент достатньо великі території України лишаються е, під окупацією. Тому е, треба абсолютно чітко розуміти, чому міжнародні фінансові організації встановлюють такі цифри. До речі, Міжнародний валютний фонд дав один відсоток, а Світовий банк намалював нуль цілих п'ять десятих відсотка росту. Тобто, по суті, по даних Світового банку в цьому році Україна, ну добре, що не буде падати.
Ну, за інформацією Ем Ве Еф, якщо так дивитися на загальну картину, то, напевно, вони вважають, що війна закінчиться в двадцять четвертому році, а то й до, бо тоді вони вже прогнозують і якесь таке собі поліпшення. Але все ж таки, як зміняться їхні показники, якщо російсько-українська війна не завершиться до двадцять четвертого?
Ой, слухайте, це настільки складна тема в дійсності, тому що поки що на сьогоднішній момент мені достатньо важко прогнозувати дату закінчення бойових дій. І треба розуміти, що, власне, економічні прогнози, вони напряму пов'язані з цими речами. Чому? Тому що, ну, закінчиться війна і стане дуже гостро питання відновлення української економіки. Але е, на сьогоднішній момент, е, дякуючи нашим партнерам, е, основні видатки, пов'язані із е, соціальними зобов'язаннями держави, ми е, фінансуємо за рахунок зовнішніх запозичень. Тобто оця вся макрофінансова допомога, вісімнадцять мільярдів від Євросоюзу і дев'ять з половиною мільярдів від Світового банку грантами, і прямі, е, власне, кредити Україні як суверену від різних країн. Все це, вся це, весь цей макрофін, він йде на погашення соціальних зобов'язань держави. То, що ми сьогодні з вами заробляємо у вигляді податків і зборів, воно все йде на фінансування бойових дій і безпеки і оборони. На наступний день, після того, коли закінчиться війна, отой загальний обсяг соціальних видатків, які сьогодні Україна фінансує за рахунок запозичень, буде поволі перекладатися на плечі бюджету. І тут надзвичайно важливо для того, щоб одночасно із зменшенням макрофінансової допомоги різко збільшити прямі іноземні інвестиції, щоб замінювати ті доходи, що бюджет сьогодні має від макрофінансової допомоги, доходами від податків і зборів, що буде генерувати українська економіка.
Е, Ну і в обмінниках ще гривня вціліла. В чому така причина і як довго воно от ось це може протриматися?
Ну, дивіться, сьогодні практично е, курс готівковий наблизився до курсу безготівкового. Практично, так? Сьогодні вже е, в банківських обмінниках е, пропонують е, тридцять шість і сім, тридцять шість і вісім е, при купівлі долара. Продаж трошки дорожче, але все рівно ми практично надійшли до е, курсу Нацбанку. Е, чому так сталося? Дивіться, зараз достатньо унікальний момент, коли е, різко зменшився загальний попит на валюту через зменшення е, пропозиції гривні на ринку. Що сталося? Ну, по-перше, е, Національний банк ввів е, нові вимоги до резервування банків. Тобто сьогодні, коли ви е, йдете, кладете на депозит е, до вимоги, е, на рахунок до вимоги свої кошти, раніше е, комерційні банки нічого не мали тримати в своєму коррахунку, як резервування, зараз з'явилося два відсотки резервів. Е, значить, е, достатньо великий обсяг коштів сьогодні е, банки в якості резервування можуть тримати у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Тобто гривня вільна, яка тиснула на валютний ринок, перейшла на ринок О В Д П. Ну і ще один момент – весняно-польові роботи. Тобто треба розуміти, що аграрії тримали достатньо великий обсяг коштів в гривні, яке в тій чи іншій мірі тисне на валютний ринок. Зараз ті кошти пішли на закупівлю паливомастильних матеріалів, агрохімії, там, засобів захисту рослин. Ну, тобто всі ті речі, що використовуються для аграрних робіт. Тобто, знову ж таки, зменшився загальний обсяг е, пропозиції гривні на ринку. Валюта в той же час надходить в тих межах, в яких вона і надходила. Тобто валютний ринок – це звичайний класичний ринок. Зменшилося, зменшився попит на валюту, ціна на валюту почала зміцнюватися, ну, зменшуватись. Тому ми, власне, це і бачимо. Що буде далі? Я думаю, що Національний банк буде намагатися утримати в, у певній відповідності безготівковий готівковий курс, щоб до кінця цього року максимально зменшити той загальний обсяг обмежень на валютному ринку, що він вводив двадцять четвертого лютого минулого року. Власне, це якраз і є одною з вимог меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Тобто я думаю, що той курс приблизно буде коливатися в тих межах, які є сьогодні.